Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні будемо віднімати одноцифрові числа із переходом через десяток від 15, а також розв'язувати задачі. Давай трошечки потренуємось. Від числа 18 віднімай по 6, доки не отримаєш 0. Починаємо. 18 мінус 6. 12 мінус 6. 6 мінус 6. Скільки разів нам вдалося відняти по 6 від 18? 3 рази. Додай 4 рази число 4. Скільки вийде? Правильно, 16. Відкрийте зошити і запишіть. 14 жовтня класна робота. Пропишіть число 30. Знайдіть в підручнику номер 199 на сторінці 35. Розгляньте схему та поясніть, як знайшли різницю чисел 15 і 6. У нас є 10 зелених квадратиків і 5 червоних. Всього їх 15, забрати 6. Найлегше це забрати спочатку 5 червоних, а потім ще один зелений. Тобто, коли я від 15 віднімаю 6, я шістку розкладаю на два зручні доданки 5 і 1. Від 15 я спочатку віднімаю 5, у мене виходить 10, а потім віднімаю ще 1, і в мене виходить 9. Отже, 15 мінус 6 буде 9. Запишіть в зошит вирази 200, а можна приклади 200. Розв'яжіть, будь ласка, приклади. Поставте відео на паузу і розв'яжіть приклади. А тепер перевірте себе.
Якщо ви розв'язали так само, ви великі молодці. Поставте відео на паузу і трошечки відпочиньте. А я вам нагадаю, що віднімати можна і іншим способом. Наприклад, різницю 15 мінус 8 знайдемо іншим способом. Знову розглянемо. У нас є 10 зелених квадратиків і 5 червоних. Я можу оці 8 забрати з 10. От 10 я відняла 8, в мене залишилось 2. А 2 і 5 – це 7. Отже, інший спосіб. У нас 15 – це 10 плюс 5. Від 10 я віднімаю 8 і до цього залишку 2 додаю ще 5, які раніше, які знаходились поза десятком. У мене виходить 7. Отже, 15 мінус 8 дорівнює 7. І попрацюємо над задачами. Прочитайте задачу 202. В ящику було 8 кілограмів моркви і 7 кілограмів буряків. Для приготування обіду витратили 9 кілограмів цих овочів. Скільки кілограмів овочів залишилося в ящику? Запишемо коротку умову. Ключові слова було, витратили і скільки залишилось. Це два найголовніших слова в задачі. Шукаємо. Було скільки моркви і буряків? Було 8 кілограмів моркви і 7 кілограмів буряків. Витратили 9 кілограмів і моркви, і буряків, чого саме невідомо. Треба з'ясувати, скільки овочів залишилося. Давай подумаємо, що треба знайти спочатку. Для того, щоб дізнатися, скільки залишилося, треба від того, що було, забрати те, що витратили. Але ж ми не знаємо, скільки було всього овочів. Отже, перше, що ми зробимо, це ми знайдемо, скільки всього овочів.
А потім від того, що ми знайдемо, заберемо ті 9 кілограм, які витратили. Отже, в зошит записуємо перша дія і знаходимо, скільки всього було буряка і моркви. Яким прикладом? Ну, звичайно, додаванням. До 8 додаємо 7 або до 7 додаємо 8. Немає різниці. І це дорівнює 15 в дужках кілограмів. Не забувайте писати позначення в дужках. От 15 кілограмів овочів у нас було. З них забрали, для того, щоб приготувати обід, 9 кілограмів. Як знайти, скільки залишилось? Ну, звичайно, треба написати цифру 2 з дужечкою. Це ми складаємо другий приклад для розв'язання цієї задачі. І треба з 15 забрати 9. 6 кілограмів. Відповідь – це є відповідь саме на питання задачі. Скільки кілограмів овочів залишилося в ящику? Отже, ми й пишемо. 6 кілограмів овочів залишилося в ящику. Чому 6, а не 15? Тому що нас питають, скільки залишилось, а 15 – це стільки, скільки було. Знайдіть в підручнику задачу 203. Прочитайте її. Вона така сама, як задача 202. Тобто розв'язуватися, план розв'язання буде такий самий. Прочитайте задачу, доповніть умову задачі, запишіть коротку умову і розв'яжіть її. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Самостійно виконайте номер 204. Самі придумайте задачу, подібну до тих, що ми розв'язували, про фрукти з числами 6, 8 і 9. Що там було, скільки витратили чи з'їли і скільки залишилось. Придумайте таку задачу і самі її розв'яжіть, свою задачу. А наш урок добігає кінця. Дома розв'яжіть, будь ласка, вірніше, після уроків самостійно опрацюйте номер 205, номер 206 на сторінці 35 і 36.
Оцініть свою роботу на уроці, а я вам всім дуже дякую. До побачення! Ви великі молодці!